Добрий день! Ви любите подорожувати? Ви хотіли б побувати у старовинних замках? Ви любите таємниці? Вам подобається потрапляти у різні пригоди? Тоді я, Удод Ірина Володимирівна, запрошую вас на урок української літератури в 5 клас. Через детективні пригоди ми з вами долучимося до історії рідного краю. Тема нашого уроку – Зірка Мензатюк. Таємниця козацької шаблі, пригодницька повість про мандрівку історичними місцями сучасної України. А епіграфом нашого уроку стануть слова українського поета Максима Рильського. Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Отже, сьогодні на уроці пропоную вам коротко познайомитися з цікавими епізодами життя Зірки Мензатюк, визначити особливості жанру твору «Таємниця козацької шаблі», відправитися сторінками твору Зірки Мензатюк у мандрівку до замків України разом з родиною Руснаків. Тож, хто така Зірка Мензатюк? Мензатюк Зірка Захаріївна народилася 21 жовтня 1954 року в селі Мамаївці Кіцманського району Чернівецької області. Буковина – край, де збереглися і церкви, і стародавні звичаї, і традиції, хвилюючі, барвисті. Набожна добра матір, герой-фронтовик, батько, виховали свою єдину доньку справжньою українкою, яка писати почала, коли ще навчалася у другому класі. Одного разу вчителька задала написати твір про осінній ліс. Зірка, захопившись темою, замість кількох рядочків списала 5 аркушів. Заняття викладати свої уявні образи на папері настільки сподобалися дівчинці, що вона відтоді починає писати вірші і друкувати їх в районній та обласній газетах. Найбільше вона полюбляє писати про історію і вважає, що наша історія може бути цікавою. Історія нікуди не зникла. Заняття літературною діяльністю, участь у шкільних олімпіадах допомогли їй вступити на факультет журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка. Після його закінчення з 1977 року вона починає працювати кореспонденткою різних газет, і районних, і всеукраїнських. А вже від 1988 року і до сьогодні вона займається творчою діяльністю, пише для дітей.
І співпраця розпочалася вже давно з різними журналами. У журналі «Соняшник» вона вела рубрики «Храми України», «Фортеці України», «Щоб любити», «Щоденник мандрівника». Крім «Соняшника», вона співпрацювала також з іншими журналами «Барвінок», «Малятко», «Веселочка», «Дніпро», «Ластівка», «Мамине сонечко», «Веселка», який видавався у Словаччині та Сполучених Штатах Америки, а також з іншими журналами. Її твори мають високу відзнаку не лише в Україні, а й за кордоном. Так, 2002 року вона стала лауреатом міжнародного літературного конкурсу в Сполучених Штатах Америки. Її твори відзначені літературними преміями імені Наталі Забіли та Лесі Українки. А дитячі книжки у 2006 та 2014 році посіли перші сходинки у книжці року в номінаціях «Дитяче свято» і «Підліткова та юнацька література». А зараз пропоную вам поговорити, як виник задум написання твору «Таємниця козацької шаблі». І найкраще, звичайно, може нам розповісти сама авторка, тож послухайте, що вона згадує. Про що я найдужче мріяла в дитинстві, так це мандри. Я любила читати про далекі краї, про теплі південні моря, про тропічні ліси і скарби, ото б колись їх побачити. У свою першу мандрівку я вирушила вже п'ятикласницею. Нам організували екскурсію в недалекий Хотин і Кам'янець-Подільський. О, то була розкішна, незабутня мандрівка. Нас посадили в літак «Кукурудзяник», найменший з літаків, названий так за те, що літав низько, майже над кукурудзою. Вперше в житті ми піднялися в небо, а потім побачили Кам'янецьку фортецю з могутніми стінами, баштами. Побачені в дитинстві фортеці, в які я потім приїжджала ще не раз, стали місцем дії моєї повісті «Таємниця козацької шаблі». Отож ця книжка почалася ще з мого дитинства. Про що ж цей твір? А розповідається в ньому про пригоди, містику, часом навіть небезпечну мандрівку родини Руснаків до фортець і замків України з метою пошуку козацької реліквії – шаблі.
Пропоную вам визначити жанр твору за його характерними особливостями. Розповідний прозовий твір, обсяг якого довший за оповідання, але коротший за роман. В цьому творі діє невелика кількість героїв і розповідається про одну подію із їхнього життя. Здогадалися, що це за жанр твору? Перевірте себе. Так, це повість. А зараз дещо конкретизуємо, яка це саме повість. Адже мова йде про пошуки козацької реліквії, де головним героям заважає злочинна родина чортів. Майже детективна історія. Цей твір має напружений сюжет. Він насичений різноманітними пригодами наших героїв. Тож можна стверджувати, що маємо справу з детективно-пригодницькою повістю. Запам'ятайте, що жанр твору «Таємниця козацької шаблі» – детективна пригодницька повість. Давайте познайомимося із героями нашого твору. Це дружна родина Руснаків. Тато, мама, донька Наталочка. У них є незвичайний легковий автомобіль «Машка», який наділений почуттями, який вміє товаришувати, який вміє допомагати. До позитивних героїв також належить дядько Богдан, знайомий родини Руснаків, історик, мандрівник і взагалі цікавий герой. Незвичним героєм є привид, національно свідомий і патріот. Допомагають нашим героям Северин та Василь, пластуни зі Львова. Ну і як же без негативних героїв? Тут є ціла родина нечисті, яка має такого собі сина Антипка. І нам доведеться познайомитися з добірним, в лапках, товариством нечистої сили. Отже, з чого розпочинається наша історія? Привид, який з'являється на квартирі пана Богдана своїми емоційними рухами, оскільки не міг говорити, передає своє занепокоєння долею козацької шаблі, яку негайно слід віднайти і передати до музею. Давайте і ми разом із сім'єю Руснаків вирушимо у подорож по місцях, де знаходяться історичні пам'ятки козацьких часів. Маршрут родини був таким. <coughs> Виїхала родина із Києва Збиралася до міста Берестечка. Однак щось завадило відправитися одразу туди, а от що саме ви дізнаєтеся, якщо прочитаєте уважно повість. Адже родині спочатку довелося побувати у Дубному, в Дубенському замку. Давайте з вами вирушимо, подивимося на цей замок, на його світлину. Замок цей виник як фортеця волинян ще в X столітті, але офіційною датою спорудження Дубенського замку є 1492 рік. Під замком знаходяться широкі кам'яні ходи, куди під час ворожих нападів ховалися місцеві жителі зі своїм майном. Тут зберігалися запаси провізії для оборонців під час облоги. Вірогідно, що на території замку деякий час існувала своя замкова церква. А як зображує Дубенський замок авторка нашого твору? Дубно виявилося чистим, затишним містечком. Замковий двір дихав спокоєм і літом. Ним вешталися численні туристи й екскурсоводи розказували їм усілякі дива. Руснаки й собі зазирнули в кожен куток, оглянули вежі й палаци. Наталочка питала про шаблю, але всі, до кого вона зверталася, лише знизували плечима. Навряд чи її могли знайти в Дубні, казали екскурсоводи і чергові в музейних залах. Це була б сенсаційна знахідка, у містечку тільки й говорили б, що про неї. Отже, слідів козацької шаблі не знайшли наші герої саме в Дубенському замку. Тож мали вирушити до Берестечка врешті-решт, але Антипко влаштував все так, що вони потрапляють у пастку в Тараканівському форті. І хоч це дуже мальовнича архітектурна пам'ятка 19 століття, проте вона затримала наших героїв. Якою побачила цю пам'ятку Наталочка, якій довелося видертися високо на кручу, і що вона побачила за картину? На кручі розкинулася сонячна галява, краєм якої вилася не то стежка, не то стара дорога, але форту не було. Довкола стояв тільки ліс, тільки пагорби, зарослі акаціями й чагарями. Наталочка розгублено ступила стежкою, минула пагорб і не повірила власним очам. По той бік у пагорб були вмуровані двоповерхові каземати. Так ось який він, цей Тараканівський форт, уритий у землю, мов кротяча нора, замаскований, наче засідка хижого звіра. Уздовж казематів колись, певно, вела вулиця, а тепер тільки стежка ледь виднілася серед кропиви. Обабіч здіймалися грандіозні руїни, подібні до мертвих міст серед джунглів, які Наталочка бачила в кіно.
Дівчинка оглянулася. Дорога, яка привела її у форт, пірнала під важке бетонне склепіння у темний тунель, що мав вивести до внутрішнього двору. Ото туди їй і треба було. Було страшно й цікаво. Зібравши всю свою рішучість, Наталочка ступила в пітьму. Її огорнув холод, кроки гучно відлунювали серед вологих стін. Далеко попереду видніло кружало світла. Очі звикали до темені і вирізняли чорні провали бокових тунелів, сходи, що вели невідомо куди. Вона згадала, що котресь із підземель тягнеться аж до замку в Дубні. Бррр! Страшно й подумати, які то довгі кілометри суцільної пітьми. Не тямлячись від жаху, Наталочка щодуху рвонула вперед до світла, вискочила з тунелю й опинилася на такій же мертвій вулиці, серед напівзруйнованих казематів, кропиви й зловорожої тиші. І ось в такій дивній фортеці вона потрапляє у пастку, і невідомо, чим би закінчилася ця пригода, якби не допомога, яка надійшла зовсім несподівано. Яка це була допомога, ви зможете дізнатися самі, коли уважно прочитаєте п'ятий розділ цієї повісті. Врешті-решт, наша родина все ж таки дібралася до Берестечка. Дорогу до Берестечка не треба було шукати. Усе, що мало колеса, цього дня мчало, їхало, котилося на козацькі могили. А вже сам заповідник шумів, гудів, рябів кольорами, немов величезний ярмарок. Тут було гарно. У зеленому вінку ясенів здіймалися дві церкви. Старенька дерев'яна, у якій козаки молилися перед битвою, і велика церква-пам'ятник, змурована над останками загиблих. Ото перед нею й правили службу Божу. Линув спів, густо курився ладан, який пахучий дим стелився довгими пасмами, огортав людей, дерева, і ті в ньому ставали інакшими, мов би нетутешніми. Дим клубочився, вогко торкав Наталочці лице. Дим чи туман? А вже ж туман, білий, як молоко, і в ньому по груди стояло козацьке військо. Уся похоловши, Наталочка збагнула, що вона якимось дивом бачить саме ту трагічну п'ятницю, 30 червня 1651 року, третій день Берестецької битви. Туман осідав дрібними ряхтливими краплями на козацьких чубах-оселедцях.
Згори ледь проглядало сонце, розмите бліде кружальце, а попереду крився за білою заслоною польський стан, величезне 150-тисячне військо. Шляхта, посполите рушення, німецькі драгуни й рейтери. Король Ян Казимир зібрав кого лише міг, стягнув до Берестечка пів Європи, аби тільки здолати Хмельниччину, здолати повсталу Україну, ласкаву, медом текучу землю, яка затято виборювала волю. Чимало загинуло тут козаків, чимало цікавих пригод сталося із родиною Руснаків. І вони саме в Берестечку натрапляють на шлях нашої реліквії. Ввечері, зібравшись до Олеського замку, вони за підступними намірами Антипка потрапляють зовсім до іншого замку, де з Наталочкою трапляються дивні, навіть небезпечні пригоди. Як їй вдалося з них вибратися, хто їй в цьому допоміг, ви можете про це дізнатися, коли прочитаєте наступний восьмий розділ. Ми продовжимо на наступному уроці подорожувати історичними фортецями. А сьогодні давайте з вами перевіримо, що ви запам'ятали за допомогою вправи «Незакінчене речення». Зірка Мензатюк сьогодні займається творчою діяльністю. Вона продовжує писати літературні твори. Свої твори Зірка Мензатюк пише для дітей та підлітків. За жанром твір «Таємниця козацької шаблі» – це пригодницька детективна повість. Позитивними героями твору є родина Руснаків, привид, дядько Богдан, пластуни. Про козацьку реліквію дядько Богдан дізнався від національно налаштованого привида. Перешкоджають віднайти реліквію Антипко та його батьки. У якому місці Наталочка потрапила у пастку Антипка? Оскільки їх було не одне, я вам пропоную світлину. Так, це Тараканівський форт, який знаходиться неподалік від міста Дубна. Запишіть у себе в зошиті, що ви нового сьогодні дізналися на уроці.
На цьому наш урок закінчено. Я пропоную вам домашнє завдання. Прочитайте перші 7 розділів повісті Зірки Мензатюк «Таємниця козацької шаблі». Випишіть у свої зошити елементи портретів Наталочки, Антипка, Василька й Северина. Охочі підготуйте, будь ласка, презентацію про один із замків, описаних у повісті, віднайшовши цікаві факти в мережі інтернет. Добре, якщо це будуть ті замки, про які ще мова на уроці не йшла. Я вам дякую за увагу і чекаю вас на наступному уроці.